Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами в ефірі. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, вітаю.
Давайте у цій порі розпочнемо з оперативної ситуації у морі. Яка у вас є інформація?
А, ну, зараз в акваторії Чорного моря перебуває десять ворожих кораблів. Два з них є носіями крилатих ракет типу «Калібр» загальним залпом до дванадцяти одиниць. В Азовському морі один корабель спостерігаємо, і угрупування в Середземному в тому самому складі досі знаходиться там. Серед них один носій крилатих ракет. Така оперативна ситуація станом на зараз.
Пане Дмитре, ми в попередній годині спілкувалися із Наталією Гуменюк, і вона, зокрема, сказала, що відзначалась нетипова поведінка, власне, кораблів, дій керівництва Чорноморського флоту Російської Федерації. І ці дії від, були помічені поблизу Керченського мосту. А чи є загальна картинка того, де перебувають, де дислокуються переважно ось ці десять кораблів, два з яких є ракетоносіями? Чи вони перебувають в безпосередній близькості від Керченського мосту?
У безпосередній близькості, як правило, працюють прикордонної служби кораблі, там зазвичай три одиниці в середньому працює. Це плюс до тих, що вже названі. Окрім того, здебільшого ворожі кораблі перебувають у північно-східній частині Чорного моря, ближче до своїх офіційних берегів, так би мовити, і подалі від Криму. І це не випадковість, це результат роботи. Тому е, сказати, що картина була якась незвична, я поки що не готовий. В принципі, е, все відбувалося у штатному для росіян режимі.
А чому, чому подалі від Криму, ви говорите?
Проводились.
Вони не відчувають себе там у безпеці?
Саме так, ми про це вже неодноразово наголошували в етерах, що почувати себе в, небез... в безпеці в Севастопольській бухті вони більше не можуть. Там постійно відбувається паління на встановлених місцях, ніяк не можуть побороти своїх порушників техніки безпеки і, відповідно, через це мають не так часто там бувати.
Ну от ви згадали про Севастопольську бухту. От, власне, нагадаємо нашим глядачам, що у Севастополі напередодні близько сьомої ранку було чутно вибухи, і м, окупаційна влада так і повідомила про атаку в районах Севастопольської бухти, Балаклави, Херсонесу і мису Мангарі. Яка зараз ситуація в Криму?
В Криму, о, як в тій пісні, а ці ночі кому? В Криму все відбувається в режимі, як це правильно сказати, у них там літо, курортний сезон, як ми бачимо. Через це все більше людей курить у невстановлених для цього місцях, тому що наплив туристів. Тому у них іноді вночі там щось вибухає.
Я думаю, що, можливо, навіть хтось курить в невстановлених місцях на Кримському мосту. Так теж буває, мабуть.
Ви знаєте, його просто могли модернізувати до рівня розвідного, наприклад, вночі. Або взагалі, ви знаєте, попереджали неодноразово, що там дуже м'які ґрунти і будувати такі споруди там не можна, вони не витримають просто. Тут причин може бути багато.
Ну, ми нагадаємо, що близько о пів на п'яту ранку гауляйтер Криму Сергій Аксьонов повідомив, що рух мостом зупинили через незрозумілу подію в районі сто сорок п'ятої опори з боку Кубані. Зараз рух мостом зупинено, розгорнуто так званий координаційний штаб, відкриту гарячу лінію. І громадянам запропонували обрати сухопутний маршрут через окуповані території Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Ну і водночас вони зараз намагаються там, судячи зі всього, гасити ось ці панічні настрої, які починають вже лунати і дуже голосно по певним пропагандистським каналам. Зараз до іншої теми ми уважно будемо спостерігати за тим, що відбувається навколо Кримського мосту, але от зараз про кораблі, безпосередньо це ваша тема. Хотілося б поговорити, немає грошей, нема кораблів. Росія закрила гучно розрекламований проєкт із будівництва новітніх корветів-невидимок. Кремлівська пропаганда роками розхвалювала видатні бойові здібності майбутніх корветів типу «Дерзкий». Вони мали отримати модульні системи ракетного і артилерійського озброєння із роботизованим керуванням, знижену радіолокаційну помітність, більшу швидкість, запас ходу тощо.
Втім, у липні дві тисячі двадцять третього російська агенція ТАСС повідомила про ліквідацію проєкту. Причина – висока вартість і коефіцієнт новизни. Або в перекладі на зрозумілу мову заявлених видатних технологічних характеристик досягнути не вдалося, а сам корабель при цьому виявився надмірно дорогим. Перший і єдиний корвет проєкту «Дерзкий», який будується вже сім років, буде повністю перепроєктований. Не виключено, що він так і залишиться у вигляді недоробленого корпусу.
До святкування Дня В М Ф цьогоріч Росія уперше не залучатиме атомні підводні човни. Про це повідомляє британська розвідка. Пов'язують це із технічним обслуговуванням, і з тим, що його треба зберегти в готовності для експлуатації і навчання. А видання Defense Express пише, що Росія ніяк не може відремонтувати атомний крейсер «Петр Великий», який досі вважався флагманом Північного флоту Росії. Який стан, реальний стан ворожого флоту? Можете розказати? І чому згортають ось ці ем, аналоговнєтні проекти на Російській Федерації, коли ми говоримо про корвети типу «Стелс»?
Російський флот станом на зараз є просто блідою тінню радянського флоту, який їм е, достався у спадок. Починаючи від єдиного е, авіанесучого крейсеру «Адмірал Кузнєцов», який, до речі, свого часу було вкрадено в Україні. І досить небагато людей про це чомусь знає і згадує, що його було просто вкрадено. І, відповідно, Кузнєцов, він, як ви знаєте, продовжує воювати з плавучим доком, перед тим дуже успішно воював з власними бойовими літаками. Тепер він стоїть на приколі. Так, два атомних крейсери, один з яких зазначений Петро Великий в лапках, вже, ми так розуміємо, він піде під ніж, тому що постійно про це вони кажуть, і, мабуть, він вже буде виводитися з експлуатації. Але йому на заміну є такий аналогічний саме корабель. Єдина проблема з ним, він двадцять п'ять років стоїть на ремонті. Ну, можете собі уявити, сверхдержава, яка двадцять п'ять років ремонтує один корабель. Це, так би мовити, найбільше одиниці. Так само кораблі проєкту типу Москви, яких було три. До речі, всі вони так само побудовані були в Україні. Не слід забувати, що українська промисловість кораблебудівна, вона складала практично половину радянського виробництва подібних кораблів. І, відповідно, без України у них це почалися проблеми. Так, вони перейшли на випуск менших кораблів класу корвет або фрегат з ракетним озброєнням. Але слід зазначити, що, по-перше, вони виконують це, це замовлення державне з відставанням десять років. Фідбек, тобто виконання, складає двадцять-тридцять відсотків. І окрім того, слід зазначити, що це кораблі фактично ближньої морської дії, тобто ближньої зони. Таким чином йдуть з океану, фактично, тому що океанічного класу кораблі фактично у них вже закінчуються, вони ще радянські. Побудувати щось таке самотужки без України вони, як ми бачимо, не здатні.
Після чотирнадцятого року, коли вони припинили отримувати від України газотурбінні установки, якими комплектували свої корвети і фрегати, вони були вимушені кілька готових вже корпусів продати Індії, тому що у них нема відповідного устаткування. Німецькі дизелі, якими вони комплектували так само свої одиниці бойові, тепер стали китайськими. І доходить до того, що потужностей не вистачає, щоб радіолокаційне обладнання цих кораблів забезпечити наповну, тому що все ж таки німецькі і китайські дизелі відрізняються як за якістю, так і за потужністю. І таких проблем у них одна за іншою виникає, і так само відмова від стелс-фрегату або корвету – це наслідок тих самих санкцій, які йдуть лише на користь. Окрім того, у них є ще глобальна проблема, пов'язана з суднобудуванням, це зношення устаткування більше ніж на сімдесят відсотків. Тобто виробниче обладнання, яке тепер не продається в Росію, і так мало великий знос. І, до речі, вони були здивовані, коли захопили наші два суднобудівних підприємства у Криму, це у Феодосії та у Керчі, побачивши, що українське устаткування більш сучасне, ніж в, у росіян. І зараз вони там так само на наших підприємствах, які вони в лапках націоналізували, точніше просто вкрали, налагодили виробництво якихось своїх одиниць, один з яких нещодавно
Ну, це, це, це вкотре підтверджує, пане Дмитре, що справжня морська держава – це Україна, а не Російська Федерація. Ваша правда, власне, те, що росіяни сьогодні називають крейсером Кузнєцов, був збудований в Україні на Миколаївському заводі, при закладці мав назву Рига, а потім був спущений на воду під назвою Тбілісі. А, ну, а, вочевидь, доля е, панування е, на, на морях, океанах Російської Федерації зводиться до е, того, щоб бороздити болота навколо Москви. Дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на прямому зв'язку.